Ви знаєте, люди добрі, хто такий Мауї? Це найкрутіший напівбог на Тихоокеанських островах. У нього є магічний гак. Він приборкав сонце. Витяг із моря острови, дав колошка в почвар. Це я знаю точно. <laughs> Ха-ха-ха, адже я і є Мауї. Гей! Можна я сам? Те мале, тама, летама тоа! Іой! Не вразило? Серйозно? А раніше працювало.
Цієї зими ви почуєте поклик океану. Від творців фільмів «Крижане серце» та «Зоотрополіс». Ваяна. З 22 грудня у кіно.